Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, що потрібно знати про фритюр і як правильно готувати в ньому. Уважно слухайте, адже це дійсно важливо для отримання хрусткої і апетитної скоринки. Основне правило при роботі з гарячою олією – це безпека. Пам'ятайте, що гаряча олія може сильно обпекти, тому будьте обережні. Друге правило – правильний вибір олії. Якщо ви неправильно підберете олію або не будете дотримуватися технології приготування, то замість смачного страви ви отримаєте размяшену і маслянисту губку. Історія фритюру починається з вісімнадцятого століття, коли кухарі використовували тваринний жир. З часом його замінили на оливкову та соняшникову олію. Соняшникова олія, хоч і часто використовується, не ідеальна для фритюру, бо вона змінює смак продуктів. Найкращим варіантом є виноградна олія, вона кипить при двохстах шістнадцяти градусах і не має специфічного запаху. Фритюр – це єдиний безконтактний спосіб смаження, який дозволяє запечатати продукт, зберігаючи його структуру. Наприклад, картопля фрі залишається хрусткою зовні і м'якою всередині. За такий ефект фритюр люблять у ресторанах. У Європі у фритюрі готують практично все, від пончиків і м'ясних шматочків до цвітної капусти. У нас частіше зосереджуються на борошняних виробах, бо вони не вбирають олію і залишаються ніжними всередині. Якщо ви вирішили серйозно зайнятися смаженням у фритюрі, краще придбати фритюрницю. Але на перший раз можна скористатися простою каструлею, ситом або воком. Також знадобляться металеві щипці для зручності і спеціальний термометр. Олію з виноградних кісточок можна знайти в будь-якому супермаркеті, беріть мінімум один літр, щоб вистачило на кілька порцій. Отже, підготуйте каструлю, залийте в неї потрібний обсяг олії і поставте на плиту з високою потужністю. Важливо правильно визначити температуру, для повного прожарювання продуктів потрібно близько ста вісімдесяти градусів, а для скоринки та миттєвого пропікання – близько двохсот десяти градусів. Готовність олії можна перевірити, кинувши в неї шматочок хліба. Починайте закладати продукти поступово, щоб уникати збільшення температури олії. Постійно помішуйте, щоб продукти не злипалися і зберегли свою форму. Коли з'явиться скоринка, значить все йде за планом. Через десять-п'ятнадцять секунд витягайте продукти на друшляк, щоб з них стекла зайва олія. А ще краще викладіть їх на паперові рушники, і готово. Дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей!